Що вони роблять?
Это обороты вальцев. Це считає, сколько листов сделано. Це длина листа показує, яка надо, доставляється. Длина листа. Температура в охладителе, температура воды после вальцев. Ну, це температура в баке поддерживается.
Віктор показує секрети, як же ж все виглядає всередині, що, можливо, хтось захоче собі таку кількість проводів, датчиків і іншого, то, будь ласка, <laughs> копіюйте. Секретів немає. Яка повинна бути температура повітря в приміщенні, щоб все йшло нормально? Плюс-мінус.
Ну, градусов двадцать двадцать два.
Тобто, коли на дворі мороз мінус п'ятнадцять-двадцять, якщо буде в приміщенні плюс п'ять-десять, не вийде робити вощину.
Не, вона, вона крихка буде. Крихка, ламатиме її.
Ламатиметься ще а, в процесі виготовлення. Ламатиметься, да?
Ну,
Поки буде йти.
ну вот сейчас холодно. Ну, тут воно
А, внизу прохолодніше, да, вона стає крихкою.
воно двері відкриті, тягне трошки.
До речі, пасічники, оця о, вощина, яку ви зараз бачите, яка вже виготовлена, я домовився з Віктором, зараз вона виготовляється з мого забрусного воска. І е, що я вам можу сказати, що бачив я різне обладнання, різне мається на увазі різних виробників, які роблять катану вощину. Бачив це обладнання. Воно займає багато місця і воно немало коштує. Якщо не секрет, Віктор, скільки вам обійшлося все разом обладнання, матеріали, щоб все це виготовити?
Ну, десь сто п'ятдесят тисяч.
сто п'ятдесят тисяч гривень обійшлося все, щоб виготовити е, і щоб воно функціонувало. Чи задумувались ви, коли воно окупиться?
Ні.
<laughs> Не задумувалися, да?
У мене такої цілі немає.
Да.
Я роблю для себе. Є цель, нема препятствий.
З- Ну, задача стояла у вас головна робити для себе якісну вощину з року в рік.
Да.
Добре, тоді питання. За чотири роки виготовлення своєї, е, використання своєї вощини на пасіці, які ви замітили зміни е, в бджолосім'ях, не знаю, по, це ж були різні зими, це були різні взятки по сезону. Яку ви замітили різницю в порівнянні з покупною вощиною?
Ну, покупну вощину я весною не ставив, а свою ставиш, матка йде червить. І червлять хорошо, лучше йде, чим суш. Червить. І зачервлює від бруска до бруска.
Ну, це якщо сім'я сильна, якщо в природі ж все-таки ж є якийсь взяток.
Понятно. Не, ну на садах сади ж цвітуть.
Да.
На, с- я на садах отстраю десь від трьох до п'яти рамок вощини.
Ну, це, це велика кількість. Я взагалі не ставлю на садках.
Ну, не знаю, у мене всегда ставляю.
Якщо ви ставите велику кількість е, на кожну сім'ю е, вощини за сезон, тому що це не проблема, самостійно виготовили і вона є. Чи є роїння на пасіці?
Ну, десь один процент.
Один відсоток. І порода яка?
Ну, українська степна і карніка.
Тобто маток ви десь купуєте.
Ні, я сам вивожу.
Ні, маток, е, маток, добре, якщо вона е, породна українська степова карніка, все одно ж ви десь берете періодично матеріал.
Ну, б- ну, брав, а зараз не бачу різниці.
Виводите маток яким шляхом?
Перенос личинок.
Чим переносите?
Китайський шпатель.
Оцей, що з язичком.
Да.
Ага. Дешевий китайський шпатель. Все ж таки, по лінії. Все у нас з першого погляду дуже легко і зрозуміло. Але є багато нюансів. Зараз, бачу, регулюєте кількість подачі воску на вальці, да?
Развивало.
Нельзя, щоб було багато йшло, нельзя, щоб пішло мало. Ага, якщо буде трошки менше, тоді буде менше зрізати.
Лізе.
Чи ні? Це макет.
Це якщо не влізе якийсь листок буде на три чи п'ять міліметрів трошки коротший, то
Це його можна сразу переробити.
його можна що переробити, що можна, ось видно, вже пішла ширше. Його можна переробити, і його можна поставити бджолам, вони його все одно відбудують. По пасіці розкажіть, будь ласка, от велика кількість відбудовується за сезон вощини. І ви кажете, ви сушник не залишаєте в зиму. Ви його перетаплюєте.
Да.
Ну, витрачається час на перетопку. Треба ж витратити. Підчистити рамки.
Саме трудна робота чистить рамки.
О, а потім навесну наващувати. То може краще сушник зберегти?
Воно воск добавляется, прибыль воска. Суш надо хранить.
Ну, щоб миші, моль. Ну, добре, а якщо це біла суш і не виводився розплід?
Уся перетаплюється.
Уся, уся суш перетаплюється.
Даже те, що вощину поставив, вони тільки її оттягли, вона не пішла в зиму, вся перетаплюється.
На скількох рамках зимує бджолосім'я?
Ну, я оставляю десять рамок, я не витягую ні медові, нічого.
Вулик дванадцятирамочний, зимує десять рамок, по бокам.
Остається там десять рамок. Ну, обсижують там п'ять, шість, чотири от силы.
Ага, то есть е, залишаєте нормальний запас меду, заставні не ставите.
Ні.
Із весни даєте тільки вощину, починаючи з гнізда, Даданівська, два, два на дванадцять, гніздо. Чи ні? Чи,
Ну, гніздо я весною ставлю, у мене уліки нестандартні. Нижній корпус на два сантиметра більше дванадцятирамочного.
ш, ага, ширше.
А верхній корпус на, на чотири сантиметра більше. Бокові доски не тридцять п'ять, а двадцять п'ять.
Ага.
Откуда взяли два сантиметра?
Ага. Ну, по сезону матка сіє тільки внизу, чи наверх відводок іде, чи як?
Не, и разделительными я не пользуюсь. И внизу, и вверху матка работает.
Матка працює на двадцяти чотирьох рамках.
Так.
Ага. Добре. Якщо у матки великий простір для її роботи, да, які взятки тоді на соняшнику? Контрольний вулик є на вагах?
Ні. Ваги є, но ніколи поставив.
Якщо не секрет, бо у нас є пасічники в Україні, коли їм задають питання, так скільки ви берете меду на круг, на зимувалу бджолосім'ю, вони кажуть, будь ласка, не задавайте мені такого питання. Це, ну скажімо так, секретна інформація. Скільки ви берете меду на зимувалу сім'ю, якщо це не секретна інформація?
Ну, я на зимовалу не, не считаю, мене на круг. На отводки, на, на все.
На, на круг, ну, відводки.
Ну, десь пасека стаціонарна, где-то до шістдесяти килограмм.
Ну, добре, триста сімей стоїть на одному точку?
Так.
І їм вистачає полів, які соняшники в радіусі продуктивного льоту.
Вистачає.
Вистачає, да? Який йде взяток, починаючи з весни? Садки відцвілись, да? Потім що?
Там балка липи там есть, посадка. Ну там для свого, для развития хватаем.
Тобто бджоли не голодні. Ви годуєте по весні бджіл?
Не.
Ні. Тобто той мед, який у них залишився з минулого року, вони переробляють, да?
Так.
Ви його розпечатуєте чи ні?
Когда распечатаю, когда нет.
Ну, чим, чим більше стає пасіка, тим менше розпечатуєте.
Меньше времени <laughs> хватає на це все.
Да. Акація є.
Есть посадка акации. Ну, акацію такого немає, щоб качати.
Ну, взятку нема. Тобто вони щось принесли, щось там поїли, на розплод перевели.
І сразу воно уходить все на развитие.
І головна культура – це соняшник. Да?
Да, в основном подсолнух.
Тобто ви кажете, що до соняшника ви вже відбудовуєте багато вощини.
Ну, все зависит от силы семьи, от пяти до семи рамок. И на подсолнуху где-то ще десять.
Якщо система Дадан плюс Дадан, то йде ж порамочна робота. Зараз ви ж не ставите корпус вощини.
Ні.
Скільки максимально рамок ви ставите зараз на сім'ю?
Ну, дві.
Дві.
Дві вощини.
І через, якщо це, скажімо так, червень місяць, сім'я добре розвивається, іде якийсь підтримуючий взяток, соняшник ще не зацвів, за скільки вони відбудовують?
Ну, через Даже не, за- не обращав внимания. Не замечал.
Сім'ю обслужили. Через скільки ви до неї знову повертаєтесь?
Через семь дней, пять-семь дней.
п'ять-сім днів ви повертаєтесь. Не, не дивитесь там, там вони відбудували на п'ятдесят, на вісімдесят відсотків, ви наступне ставите вощину.
Не, если... Не, если отбудували, я ставлю. Если не отбудували, то смысл его ставить. Все зависит от силы семьи.
Продаєте по весні бджолопакети чи сім'ї?
Ну, пакеты продают.
Пакети продаєте, да? Я, якої комплектації?
Да. Ну, четыре рамки расплода.
Чотири рамки розплоду.
Ну и плюс одна вскрут. Там в цьому году багато дзвонять, що пчел багато попропадало. В Первомайськом, чи зараз як він називається той Златопілля.
Ну, да, да. Да, щось, щось таке, да. Злата, щось злата.
Дзвонили, що багато. Одного п'ятдесят пропало.
Ну, тобто вже шукають, де купити бджіл.
Так. Ну, в мене в прошлом году сто сімей було пропало.
В якому році пропало сто сімей?
двадцять третій.
В двадцять третьому. Причина?
Все.
Сльоти.
Осінь.
Ну, якщо сльоти, це закліщеність висока.
Обрабатывали все.
Тобто обробляли, як завжди, чим?
Бипин.
А до біпіна?
Я сразу обрабатываю, подсолнух выкачал и сразу обрабатываю.
Так в вулику ще ж розплод є.
Ничего страшного.
Так як біпін подіє на той кліща, який в розплоді.
Не, ну не один же ж раз обрабатывается.
А.
Сразу обробив, щоб убрать цього кліща, а потом уже ж дальше, после як расплод вийде, ще два рази обрабатываю.
А. Ага, а з весни ніяких обробок не робите?
Не. Не.
А контроль якось здійснюється осипа кліща, ну, шляхом підставляння листів під низ при...
Не.
Ні, не робите. Тобто, а, а якщо вдруг біпін попадеться якийсь пальоний,
Если хорош бипин, клещ на прилетке танцює.
тікає з бджоли, да?
У мене дно глухе, це треба знімати, немає задвижок. Ложить лист, потім опять поднимать, дивитися, забирати той листок.
А, а дно нез'ємне, да?
Ні, дно съемне.
Зйомне.
Съемне.
Ну, це проблематично робити.
Если в зиму там килограмм двадцать пять тридцать меду остается.
Плюс дерев'яний корпус.
Крыша дерев'яна, ну, це кілограм сорок натянуть.
Да, однією рукою, а іншою засовувати листок з контролю. Ну і це, коли у вас злетіло сто сімей, ви що робили весною? З осені вони злетіли, пасіка зменшилася. Що робили весною?
Ну, рамки з медом подводки робили. Назимувало матку. У мене в зиму йде сто двадцять маток зимує.
Ага, і запасних.
Ну, запасних на,
А, а в чому, в чому вони зимують?
ну, трьох шестирамочнику Фадеєва по дві штуки.
Ага, і ви їх заносите чи ні? Не заноситься ці. Все, вся пасіка зимує на дворі.
На вулиці.
Боротьба взимку з синичками, з дятлами. Є щось чи не турбують?
За чотири года разбили один корпус пластмассовый, ну, це пенопластовий Фадеєва.
Дятли.
Може дятел, може хто, ну, в льоток.
А льоток зробили здоровим, да?
Да.
Там, де знаходиться пасіка, в тій місцевості не, немає великих таких шкідників, які, ну, як кажуть, зелений дятел дає життя, там, де він, він дерев'яні розбиває, не, не то, що пінопласт.
Ні. Дерев'яні цілі всі.
Бо в мене на пасіці звичайний дятел літає, там їх цілими сім'ями літають, ну вулики не трогають. Немає жодного вулика, синички. Синички турбують бджіл, підлітають до льотка, льоток круглий в корпусі, і вона ж туди стукає, виманює бджолу, бджола починає вилазить, стукає, вилазить, вона її хватає, улітає.
Інколи лист у- улітає в сторону, в сторону, да? Бо я пам'ятаю, як був на виробництві Андрія Бондаренка, то там, виходить, в нього треба було стояти. Вони ж викидуються, вони вилітають прямо, і, ну, і, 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 і швидше летять.
Ну да.
І от треба стояти, постійно поправляти, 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 щоб отак набиралось, набиралось, набиралось. Тільки набралося, тут з краю упор стояв і убираємо. Ну, це лінія заводська А В В сто, вона без цього ніяк не можна, щоб ну, не поправляти, не ставити. Тобто лінію повинна обслуговувати дві людини, бо одна людина може не справитися. Ну, більше йде швидкість, і треба ж переставляти, то треба вставити наступний намотану бобіну воска гладкого, да, щоб через вальці проганяти, то те, то те, то те переставити, і одна людина ну просто не, не, не справляється. На один лист скільки уходить секунд? От зараз воно йде.
Я засікав десь, ну, які обороти поставиш. Ну, где-то чотири з половиною минути десять листов.
Ага, десять листків, чотири з половиною хвилини. Не можу швидко перевести.
Ну, десь двадцять сім секунд.
На лист? Ні, швидше.
Я не пам'ятаю, я засікав, ну, зараз у мене стоїть обороти вісім десять.
Да.
Вал, вальці ж діаметр вала сімдесят. Якби були більше, можна було б більше зробити обороти. На заводській лінії я засікав, там сімнадцять секунд лист іде.
Угу. Ну, тут питання більше не швидкості, а питання більше якості. Щоб о,
Ну, ціна лінії двадцять дев'ять тисяч.
на сьогоднішній день.
Ну да.
А В В сто продає.
Ні.
Не.
Це Лисонь или хто там продає.
Віск проситься в контейнер. двадцять дев'ять тисяч євро.
Ну, оце виставка. Ну, доларів.
Доларів. Ні, якщо Листун десь виставляв, то вони в євро повинні були виставляти.
Да, кисню тут недостатньо, воно так чується, що і,
Та ж так охладитель же воно тепло дає.
що, да, що а, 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 а приміщення невелике і,
Ну, я дивився якесь відео, що на виставці, виставка була, де в Черкасах чи...
ну, да, в Черкасах поставили.
І там ото показували.
Стояла лінія, да?
Ну,
Ну, я не бачу.
ну, в Тіктокі була, що і, і хтось спрашивав ціну, що двадцять дев'ять тисяч. Той станок, да, коли він окупиться.
Ні, ну це ж то, то велика фабрика, да, яка, коли купується таке обладнання, то воно повинно працювати, ну хай не триста шістдесят п'ять днів в році, а двісті шістдесят днів в році воно повинно працювати. Да? Якщо двісті шістдесят днів за робочу зміну переробляється порядка двісті-двісті п'ятдесят кілограм воску,
Ну, там десь так, да, получается.
да, ну, візьмемо по мінімуму двісті. Дві...
Не, да, даже больше, там же ж іде два листа.
Добре, я за той об'єм, який станок в рік може виробляти вощину. А вощини може, якщо ми беремо, що він переробляє двісті кілограм за зміну, на двісті п'ятдесят робочих днів, це п'ятдесят тонн за рік. І якщо станок переробить п'ятдесят тонн воску за рік, то в принципі, ну, за рік не окупиться, а якщо ми порахуємо, може за два, за три і окупається.
Ну, це ж свет надо считать, зарплату платить, налоги.
Люди, люди, налоги, да. Ну, можливо, що якщо продають, то його ж все-таки ж хтось купує. Може, не в Україні.
Не, ну, производители вощины что покупают, делают.
Забув спитати, який об'єм бака кілограм?
Ну, килограммов, ну, сто двадцать литров.
сто двадцять літрів.
Ну, в килограммах це десь сто, сто десять.
А кришка, дивлюсь, на защолках, навіщо вони потрібні?
Це самогонний апарат.
А, <laughs> я зрозумів. Тобто, щоб можна було використовувати для різних цілей.
Не, емкость просто используется.
Ага.
Пищевая нержавейка.
Я, я, я зрозумів, да, да, да. Ну, я бачу, що воно ж фабричне, що воно не як, не якесь саморобне там, не тих часів, які були п'ятдесят років назад.
Просто используется бак.
Після того, як вощина виготовлена, вона у вас сохне, да?
Ну,
Декілька днів, і тоді її відправляєте на пасіку.
запакували.
Я гадаю, що під цим відео ви напишете питання, які вас цікавлять, і ми наступне відео знімемо з Віктором відповіді на ваші питання, бо я не знаю, що запитувати, да, коли людина з руками, з головою, і не тільки каже, а ще й робить, і ви це побачили своїми очима, то слова тут зайві, треба працювати. Дякую вам за увагу. Якщо є у кого які питання, телефонуйте Віктору, телефон в описі під відео. До нових зустрічей!